Вітаю вас, мої любі діти! Послухайте загадку. По лісі стежиною дівчина йшла і раптом клубочок на стежці знайшла. Хотіла торкнутись, ой, що ж то за жах? Це сірий клубочок увесь в колючках. Дівча від клубочка відскочила вбік, а він ворухнувся, розгорнувся та й утік. Ну, хто ж здогадається, що ж то було? Який це клубочок дівчатко знайшло? Так, це їжачок. Скажіть, малята, а який він за розміром? Який у нього носик? А які лапки? Чим вкрито тіло їжачка? Для чого потрібні голки? У нього голки, щоб захищатися від хижаків, скрутиться в клубочок і чекає, поки ворог піде. Котитися, як м'ячик, він не вміє. Чим харчуються їжачки? Вони всеїдні. І тому їдять, як черв'яків, жуків, хробаків, ящерок, мишей, якщо пощастить спіймати, слимаків, яких можна знайти на грибах, так і жолуді, фрукти і ягоди, але не носять їх на своїх голках. Це просто неможливо. Голки для цього не призначені. Коли їжак спокійний, голки його м'які, а коли він відчуває небезпеку, тоді голки стирчать в нього. Тому їжачок з грибами і фруктами на спині – це просто казкові красиві картинки. Малята, а чи знаєте ви, що їжачки з жовтня по квітень сплять? Вони забираються в глибоку нірку і засинають там. А перед сном їжачок наїдається досхочу, щоб мати сили проспати всю зиму. Отже, дітки, запам'ятайте, їжачки – це колючі звірята, які люблять їсти комах та ягоди. Вони не носять яблуки на голках, це просто казка. А взимку їжачки сплять. А тепер пропоную виліпити їжачка з пластиліну. Для роботи нам потрібно пластилін білий, коричневий і чорний, дощечка, стека, у мене це маленький ножик. Шматочки білого і коричневого пластиліну ретельно перемішуємо. Отримали світлий відтінок коричневого, і це буде у нас тулуб їжачка.
Ось такий у мене вийшов їжачок. Чекаю на фото ваших їжачків. Дякую за увагу. До побачення!